Привіт усім! Сьогодні ми завітали на відкритий чемпіонат з вітрильного спорту в ДЮСШ номер 3. Тож ходімо подивимося, як це відбулось.
Дозвольте виразити щиру вдячність адміністрації ДЮСШ номер 3 за організацію цих змагань. Вам, спортсмени, сьогодні хочеться побажати гарних спортивних результатів, легкої води, попутного вітру і, звісно, нехай переможе сильніший. Відкритий чемпіонат міста з вітрильного спорту, відкриття сезону оголошую відкритим.
Вітер, хвилі і неймовірна енергія маленьких, але вже таких відважних спортсменів. Це не просто змагання, це справжня пригода на воді. Сьогодні ми на вітрильних перегонах серед дітей, там, де мрії про велику воду починаються з першого повороту вітрила. На базі яхт-клубу ДЮСШ номер 3 у місті Горішні Плавні слідкуємо за юними капітанами. І кожен з них доводить – вітер слухається тих, хто вірить у себе. Юні спортсмени вправно готуються до змагань під наглядом тренерки Анни Дегасюк. Її задача не лише допомогти освоїти технічні моменти вітрильного спорту, а й навчити без страху виходити на воду. Про те, як готувалися до чемпіонату міста діти, про свої переживання та хід змагань розповіла тренерка-викладачка з вітрильного спорту Анна Дегасюк.
Вже місяць десь тренуємося і зробили відкриття сезону, змагання. Якраз ми будемо підводити ці тренування місячні. І я сподіваюся, що буде сприятлива погода, тому що зараз такий дощик, але я думаю, що він нам не завадить. Завтра дуже великий вітер стоїть, тому будемо дивитися по прогнозу. В нас дуже специфічний вид спорту, ми дуже залежимо від вітру, від, так би мовити, шторм нам дуже буде заважати і Якщо немає вітру, також ми не виходимо. Тому так от у нас чим більше днів, тим нам буде краще. Тренування кожного дня. В мене є групи, я їх набираю з десь 4-5 класи. От ми вже десь більше року, ну, приблизно рік я займаюся. В минулому році у нас було 4 змагання, в цьому це вже перші змагання, тому дуже нервую, тому що це якби вже пройшов рік і якісь повинні бути результати за цей рік. Тому я переживаю, щоб все в нас вийшло, щоб нікого не поборов страх, тому що в минулому році дуже багато дітей, які ще ми боїмося, ми ще не вміємо. В цьому році, я надіюсь, такого не буде, тому що ми коли навіть виходили після зимової сплячки, ми півгода не ходили, бо у нас же ж зима, льод, то діти ні один до сих пір не сказав, що хтось боїться сильного вітру. Взагалі, перші будуть змагатися дівчатка, вони різного віку, там від 2017 до 2013 року. Потім у нас одразу стартують за ними хлопчики молодші, це 2014-2016 рік, а потім їх заміняють хлопчики 2011-2013 рік.
Серед учасників змагань юна спортсменка Катерина Люлька. Вона займається вже 4 роки і розповіла нам, чому обрала саме цей вид спорту.
Я займаюся цим спортом вже 4 роки. Мені він дуже сильно подобається. Я обрала цей спорт, коли мені було 9 чи 8 років, я вже не пам'ятаю. І я завжди любила цей спорт, ніколи його не пропускала, завжди вигравала перші місця. Та це дуже легко, але всі бояться. Я коли перший раз вийшла на воду, у мене прям почувствувалося, що це мій талант, я можу цим керувати яхтою. Мені дуже це сподобалося. Я була свободною людиною, мені прям це дуже сподобалося, тому що я тільки займалася школою і все. Але тепер я хоча б на паруснику і мені дуже подобається. У нас тренер Анна Вікторівна, вона нас кожен день тренує, мені дуже подобається. Тренування проходить так. Ми спускаємося на воду, Анна Вікторівна ставить бої, і ми тренуємо старти для підготовки до змагання. І входимо по 10, по 15 заїздів. Якщо погана погода або немає вітру, якщо немає вітру, то ми йдемо на футбольне поле та займаємося футболом або займаємося Спортом, ну просто спортом. А коли просто немає вітра, але дощ, то ми заходимо у парусну і проводимо уроки по вітрильному спорту, там що, де, як називається яхта і все остальне.
Окремою важливою частиною у вітрильному спорті є теорія. Важливо, аби спортсмени розуміли, як працює вітрильник, знали його складові, аби вміти ним вправно керувати. Про технічні особливості вітрильника нам розповів учасник змагань Єгор Майоров.
Парус складається з дві основних частини, как би сама лодка та парус. Ми сидимо ось тут. У нас є шверт, він для того, щоб нас не зносило течією. Та руль, звісно, щоб управляти. Парусом ми управляємо ось цими вірьовками, вони називаються шкоти. Їх коли натягуєш, парус теж натягується. І в зависимості від вітра по-різному треба їх, скажімо так, натягувати, щоб ну, швидше йти по воді. Ось на цьому у нас є балони. Це для того, якщо ми перевернулись, він не утонув. Також парус кріпить з оцією палкою, він називається гік. Оці вірьовочки називаються шкірки, вони кріпять к гіку паруса. Те ж саме з мачтою ось. Вот. Також ми ось там у нас ми ставимо оптимісти, коли тренування закінчується. А викатуємо ми їх за допомогою цієї телеги. Оптиміст можна отак от з цієї телеги прибрати та спустити на воду.
Переможці відкритого чемпіонату міста з вітрильного спорту отримали медалі та грамоти. Вітаємо юних талановитих спортсменів, учасників змагань та бажаємо попутного вітру та успіхів у вітрильному спорті.